Друзі, всім привіт! Мої вітання з України. Я хочу показати вам оцю чудову, дуже красиву, вишукану орхідею. Я спеціально збільшила її квіти у шість разів, щоб ви змогли добре, дуже добре роздивитися, наскільки вони чудові і як їх багато. Це квітконос, він як щіточка. Він невеличкий, але на ньому дуже-дуже багато квітів. Їх неможливо перелічити, скільки квітів на цьому квітконосі. І таких квітконосів він має три.
Але ці два квітконосики, вони невеличкі, вони ще повністю не розкрилися, але й вони невеличкі.
Я цю орхідейку маю приблизно десь так з вісімнадцятого, з дев'ятнадцятого років. І мала їх дві. Купувала у маленькому розмірі, але одна з них не вижила. Добре, що залишилася в мене оця, оця красуня. Це її квітування вже друге в моїх умовах. Перше було минулого року. Вона, знаєте, має таку відмінність, так це те, який в неї аромат. Знаєте, в неї аромат, його не можна порівняти ані з яким ароматом іншої орхідеї. Я не дуже вмію передавати смаки, але мені здається, що аромат цієї орхідеї дуже схожий на аромат черемхи, черемухи або чорноплі... чорноплідної горобини, черноплодної рябіни. От щось таке, знаєте, гіркувато-сладкуватий. Це саме той аромат, який я люблю. Я не люблю солодких, квіткових, штучних таких ароматів, ароматів мила квіткового, ну таких, от, знаєте, синтетичних ароматів я не люблю. Мені дуже до вподоби от саме такі аромати з гірчинкою, і солодкість присутня, і гірчинка. Дуже, дуже гарненькі квіточки, правда? Вона зростає на поличці, завжди під штучним освітленням, тобто під освітленням ламп. Ніколи не бачила сонячного світла і, як бачите, їй до вподоби такий догляд. Хоча Спочатку я посадила її так, як мені радили. А радили посадити її на блок. Я посадила, але бачила, що не до вподоби їй так. Швидко підсихали корінці, навіть усихали корінці. Тоді я пересадила її в кокосовий такий горщик, знаєте, у половинку від кокосового горіха. Але також не встигала поливати, вона підсихала і кінчики листячка в неї отак жовтішали, ну не до вподоби їй було. Тоді я пересадила її у звичайний пластиковий горщик. За ґрунт взяла крупну кору, а по, по периметру весь горщик вклала від низу до самого верху по периметру, вклала е, мохом сфагнумом. О, оце саме те, що їй сподобалось. Бо ця орхідея дуже любить е, звишену вологість, атмосферну вологість, яку у домашніх умовах створити майже неможливо. Бо то вологість повинна бути постійна, приблизно десь так сімдесят-вісімдесят процентів. Ну як таку вологість зробити в умовах квартири? А ніяк. Тим паче влітку. Влітку в мене вологість від десяти до тридцяти, то вона ще більше страждала. А ось у такій посадочці бачу, що їй дуже, дуже до вподоби. Це рослина вандова. Це вандова триба, вона невеличка, розмах її листячка тринадцять сантиметрів. І квіточки, як бачите, вони дуже, дуже маленькі. Но аромат, настільки сильний аромат, який з'являється, як тільки включуються лампи, і десь так приблизно до п'ятнадцятої-шістнадцятої години, то цей аромат охоплює приміщення, приміщення нашої кімнати, яке є двадцять п'ять квадратних метрів. Оця маленька рослинка ароматить на всю кімнату. Дуже гарний аромат, я навіть можу, знаєте, по інтенсивності і по а, тому, як, от наскільки мені подобається, то можу порівняти її лише із неофінетіями. От у неофінетій також дуже вишуканий і дуже гарний, на мій смак, аромат. Я щаслива, що маю цю маленьку рослину. Вона має назву, зараз вам покажу, Tuberolabium kotoense.
В природі вона росте на деревах голими коріннями, але ж кажу вам, що в домашніх умовах її так посадити, ну, неможливо. Або треба стояти постійно з розпилювачем і бризкати, бризкати і бризкати на неї. Тож для себе я знайшла отаку посадочку, сподобалось мені і сподобалось цієї рослинці. Ця рослинка має період спокою і настане він після того, як вона відквітне. Він буде недовгий, десь так місяць, півтора, ну до двох. Тоді її треба е, трохи менше поливати, не вдобрювати, а лише як прокинуться її корінці, які закуклюються на час її цвітіння, от тоді треба потроху починати додавати добрив. Це рослина теплого утримання і перепад температури у неї повинен бути приблизно п'ять-шість градусів. Це з легкістю виходить на домашніх підвіконнях. Тобто світить сонечко, піднімається температура, сонечко сідає і температура знижується. Отака вона красунька в мене. Я радію, що маю таку рослину. Взагалі дуже-дуже люблю маленькі вандові рослини. Вони такі чарівні, вони не займають багато місця, але виглядають дуже шикардосно. А на цьому у мене все. Бажаю всім миру і здоров'я. Українці, тримаймось. Нам нелегко, нам боляче, але ми вистоїмо і переможемо. Слава, слава нашим Збройним силам України! Слава героям!